Йдемо далі шляхом довірення, і тема сьогоднішня – Марія формує в нас Божу дитину. Пропозиція, що вчора пролунала, щоб дбати про особисті, дуже особисті відносини між нами а Марією, як дбає про це дитина, коли хоче єднатися із своєю мамою. Варто, може, і мені розпочати ці власні особисті відносини внутрішні з Матір'ю Христа на зразок тих, які існують між дитиною і мамою, яка її любить. Варто, може, і мені впроваджувати Марію в найбільш особисті, інтимні моменти мого життя. Це і є ставлення духовного дитинства. Пропозиція далеко не проста, щоб я хотів залишатися слабким, безпорадним, як дитина. Помічати, визнавати, що мої можливості практично нульові, як маленької дитини. Але, власне, ради того, щоб виникали відносини, про які говоримо з нею, з Дівою Марією. Наше довірення, дитяче довірення Марії, коли приходять випробування, досвідчення. Христос хоче, щоб я впроваджував Марію у все своє життя, у всі мої найбільш особисті внутрішні переживання. Христос хоче, щоб я старався дивитися на себе, на світ, який навколо, наче її очима, дивитися, наче очима Діви Марії, як дитина, що на руках мами своєї, хоча вона сама мала, але на цій висоті обіймів мами, з висоти очей мами дивиться на все. Тоді також, коли про це буду старатися, хотіти цього, очима Діви Марії дивитися на себе і на все навколо, Тоді буду сильніший, навіть міцний її силою, як дитина мала використовує увесь потенціал мами, коли у неї на руках. Дивитися на все її очима. Дитина, що так близько з мамою, на неї дивиться, навіть це не помічає, а починає дивитися на все, власне, її поглядом. Мала дитина розділяє все із своєю мамою, все, що вона переживає, бере участь у всіх її переживаннях внутрішніх і також більш чи менш свідомо починає наслідувати свою маму. Власне, про це йдеться у випадку дитини Божої, яка старається по-синівськи довірятися своїй духовній мамі, починає розділяти з нею все своє життя, створюючи сопричастю, сопричастя комунію осіб і таким чином, вдивляючись у свою маму, навіть не помічає, коли починає жити її життям, коли починає любити її серцем. Жити життям Марії, Небесної Матінки, любити її серцем. Починає дивитися на світ, як вона дивиться, думати, як вона думає, відчувати, як вона, жити, як вона живе. А дивлячись на те, як дивиться Марія, думаючи, як вона думає, починаємо так насправді думати, мислити, як Христос, як Христос дивиться на світ. І тоді починаємо наслідувати Христа. Це мета основна. Тому варто, як у темі сьогоднішній, дозволяти їй, Діві Марії, щоб нас формувала, відповідаючи на любов матері, по-синівськи їй довіряючись, дитина дозволяє, щоб мама формувала її життя внутрішнє, на свій зразок. Йоанн Апостол мав цю неймовірну благодать у дуже важкій хвилині, коли все його майбутнє, як йому здавалося, було в найбільш темних кольорах, все йому зруйнувалося під ногами. Ці роки, коли був з Ісусом, ось розвалюються, коли Він умирає на хресті.
І це умирання того його переживання життя, його надії на майбутнє, це умирання усього було провіщенням чогось нового, нового світу, провіщенням того, що мало бути виповненням обітниці, яка була йому дана на хресті. Ось мати твоя. <clears throat> Коли щось у нас обвалюється, розсипається, це є знак, це є запрошення будувати ще більшу спільноту життя з Марією, духовною матінькою. <clears throat> Дитина Божа, яка виходить назустріч мамі і без страху дозволяє їй себе формувати, починає інакше жити. Життя дитини Божої тоді змінюється, хоча вона сама може цього відразу і не помічати, бо вона, Божа матінка, почне жити замість неї Євангелієм, тим, що Ісус передав, підказав Духом Євангелія. Звісно, це буде процес, бо ж, як правило, ніщо не відбувається раптово в нашому житті внутрішньому. Хоча нам би це дуже хотілося, бах і все відмінилося. Зростання життя внутрішнього вимагає часу і зусиль. Часто воно буде відбуватися для нас непомітно, але буде відбуватися, бо Бог вірний. Процес формування наших відносин як дитини з мамою непростий, тому що, пам'ятаємо, живе в нас людина духовно стара. Ось ця стара людина хоче сама вирішувати про себе, про свою долю. Я сам знаю, я сам буду, нікого не потребую, не буду просити, не буду запрошувати Діви Марії. Це в нас такий стандарт цих реакцій старої людини. Тому, можливо, і ми будемо часто помічати, що не довіряємо Діві Марії, бо хочемо собі довіряти. Можливо, будемо бунтуватися, не хотіти приймати дарів, які Бог кладе в наші руки, також дару Діви Марії. А все ж таки варто згадувати, що коли будемо наважуватися бути безпорадним, як ця дитина, і довіряти Богові, Його видінню, тоді будемо наділені справжньою Божою силою.
Безпорадна дитина Божа користується силою самого Творця. Безпорадна Божа дитина використовує міць самого Творця. Для когось, хто перед Богом перебуває у ставленні дитинства, немає справ неможливих. А будування спільноти життя з Божою Матір'ю може стати для кожного з нас дорогою для освячення. Це дійсно нас, наш надзвичайний шанс, можливість. Звісно, коли не захочемо, коли захочемо самі нести свій хрест, коли захочемо самі наслідувати, як нам вдасться Христа, можна і так. Але, можливо, дана нам ця благодать розуміння, що нам дається Діва Марія, саме щоб ми з нею, створюючи цю єдність життя, це сопричастя осіб, даром Божим скористалися. Це мій внутрішній діалог з Божою Матінькою буде створювати предивну єдність. І ця єдність буде давати наслідок. Буду формований на її подобу. Це означає, що буду жити більш повним життям, як вона жила. Коли буду довіряти себе Марії, вона найбільш буде відкривати мене на Духа Святого, навчить користуватися Його дарами. І це буде ставати для мене дорогою якнайбільш глибокого життя вірою.